Добрий день, дорогенькі мої глядачі і слухачі. Сьогодні у нас буде чудова чарівна казка. Котик мій вже давно сидить, приготувався слухати, вушка нашорошив, а я перевертаю нашого чарівного піщаного годинничка, через який не тільки пісочок, а сам час пересипається. Починається час нашої казки. От сьогодні в мене з собою ліра моя колісна, через те я і лірник. От як вона в мене звучить, послухайте. Саме час перейти до цікавенної казки. Казка називається "Про яничарський скарб і справжнє багатство". Колись в селі Сабадаші та жив собі бідний чоловік Яків Охота. Жінку мав, любив її дуже, і Бог нагородив його сином. Народився у Якова синок. І назвали його Гандреєм. Ну, у всіх діти як діти, а це щось таке, така дитина якась дивовижна. То всі один в одного вирвуть того пиріжка, та ще щось таке, та ще поб'ються. А Андрей то ще поділиться з кимось тим пиріжком, що мати дасть. Та все щось сяде, то якісь сам історії розказує. Дуже любив із сусідською дівчинкою Гапочкою на колоді сидіти і на зірки дивитися. Що ж, така дитина якась, ну, непутяща та й все. Але страшенно любив слухати казки всякі і оповіді. Ото сам переслухає, а потім дітям на вигоні переказує, та ще й від себе добавить. Що з тих дітей виросте, ну таке, хіба казкар якийсь путній, як оце я. А коли це одного разу під церквою та сидів старий дід Лірник. Грав на лірі, псальми співав, а потім казки почав розказувати. Та про Бову Королевича, та про Змієву дочку, та про Лугая, та ще там про щось. А в кінці уже розказав про те, як козаки скарби ховають. І ото скарби великі козаки добувають, на три часті їх паюють, та й одну часть кладуть на святого Спаса Запорозького на церкву. Другу часть гуляють з товаришами, <laughs> пропивають, а третю очеретами та плавнями ховають багато золота та каміння коштовного, та всякі чудеса там заховають. І на тому місці камінь примітний кладуть, чи дерево якесь таке. Послухав те Андрей, послухав, а далі просить ще раз діда розказати. Дід розказує. А так йому в те в душу запало, ще раз, ще раз. І з того часу Андрей спокій втратив. Все йому здається, що він отот скарб знайде. Почав Андрей скарби шукати. Нічого йому не знаходиться, а які люди вже те все знають, кому, може, треба криницю викопати, чи що, то Андрея кличуть. Та кажуть, оце знаєш, Андрею, от там в мене в садочку під грушею та дід мій скарб заховав, та глибоченько. Андрей прийде там з лопатою довбеться, а господар таки заглядає, чи вже докопався, чи ні. А як до води докопається, то він каже, а знаєш, Андрею, чуєш, я забув. Це мій дід в іншому місці скарб заховав, не тут. Що робити Андрею? Зітхне тільки, лопати позбирає та йде собі. <clears throat> Та вже про ті скарби вже всі знають, та з того Андрея, як ото з дурника сміються. Але знаєте, от наша поетеса Ліна Костенко написала дуже гарний вірш про скарб, і там я дуже запам'ятав одну таку гарну, гарну строфу. Скарби ще є, допоки їх шукають. Як перестануть, отоді вже все. Ну, вертаємося до казки. І оце літа йдуть, а Андрей все з тою лопатою та скарби, скарби, скарби йому ввижаються, десь то він хоче знайти. А одного разу копав Андрей в грековому лісі. Ну і знову ж нічого там не знайшов, вже надвечір вертається додому. Коли це? Виїжджає із лісу на чорному коні панок. Лапсердак на ньому червоний, гудзики золоті, перо на капелюсі, персні, золото, ланцюги золоті, шабля золота при боці брящить, а навколо панка гроші, червінці золоті, як сніжинки в'ються по небу, літають, до землі припадають. Андрей аж закляк, такого дива не бачив. Під'їхав панок, на Андрея подивився, а очі у панка такі чорні, темні, як провалля, тільки вогник червоний на дні блискає. То що, Андрею, питає панок, знайшов скарб? Чи знов черепки попалися? Мовчить Андрей, що скажеш? Нема скарбу, тільки тако в пилюці ногою пише. А що, каже панок, хочеш, я скажу, як скарб знайти. Чом не хочу, хочу, каже Андрей. Скажу, каже панок, тільки одна умова. Як знайдеш скарб, Продай. І половина грошей буде мені. А прийду я за цими грошима не сьогодні, не завтра, не через день, не через два, може через рік, а може через 10 років, але щоб половина грошей тутки мене чекала. Домовились? <clears throat> Подумав Андрей, ну нібито такого, ніби все чесно. Домовились, каже. Панок і каже. Оце слухай. Там за Охматовим є могили високі, там, де битва була. Одна могила козацька, а друга яничарська. На козацькій могилі калина росте, а на яничарській осика. Під тою осикою лежить великий камінь. Треба туди прийти опівночі, сісти на той камінь і чекати. Де запалиться вогник, там і копати. Але копати треба обов'язково вкраденою лопатою. От там і знайдеш скарб. Все, що знайдеш, твоє. Але пам'ятай нашу умову. Половина грошей моя. Сказав пан та й поїхав, і гроші за ним золоті потягнулися. Андрей вже тої ночі дочекатися не може. Побіг до сусіди, вкрав лопату. Побіг на ту могилу, побачив осику, камінь під неї сів, чекає. Стемніло, на місяць хмарка насунула. І раптом бачить Андрей, ніби вогник синій, ніби свічечка загорілася синя. Він підскочив туди, бачить, а там щось таке в траві блищить. Він давай копати, а там дошки. Витягнув дошки, а там сходи під землю. Поліз він той лаз, присвітлює собі, а всередині в могилі велика кругла зала. А там по колу яничари мертві сидять із зброєю, такі висохші, як кістяки, тільки в кожного очі темні, як провалля, і червоний вогник на дні блимає. А перед ними посередині велика купа коштовностей. І золото, і таляри, і келихи коштовні, і діаманти, і ятагани сріблом куті, що тільки немає. Злякався Андрей, дивиться на яничарів, а найстарший яничар каже: бери, Андрей, не зачепимо, та служи цьому золоту, як ми служили. Андрей мішки те золото набирає, нагору тягає, до самого ранку натягався, а за ним могила задвихтіла, і та яма завалилася, тільки сміх почувся і голос: служи цьому золоту, як ми служили. Притяг Андрей те золото додому, Боже, по лавках розіклав, через пальці перепустив. Це ж яке багатство, це ж продав, скільки добра можу людям зробити.
Ех, але ж ціну йому не знає Андрей. Почав він не дурний, розумний. Почав те золото до міста носити та ціну йому складати, та не за так віддає, бо це ж половину грошей панові віддати треба. Почав Андрей уже добру ціну тому золоту складати. Почав уже в тих скарбах розбиратися. Будинки кам'яні собі побудував, скрині залізні, туди гроші складає, і друзів собі знайшов інших уже непростих. Шинкар Соломон, та поручик царський, та стряпчий, та пан Радзієвський. А вони до нього день через день приїжджають, та за стіл запрошуються, та все його вихваляють, який він розумний, та багатий, та удачливий. І вирішив Андрей у своїх друзів нових поради попросити. Як то так зробити, щоб побільше того золота вторгувати, щоб більше грошей лишилося, бо половину пану віддати треба. Розказав, як він про скарб, про яничарів, про золото. Коли дивиться, у всіх друзів його погляд такий, як у того панка. Темні провалля, а на дні вогник червоний палає. Засміявся панок в чотири горла. Га, нічого ти не зрозумів, Андрей. Ти і так мені тим золотом служиш, ніде ти вже від мене не дінешся. Глянув Андрей у дзеркало, а в нього теж очі, як темні провалля стали, і вогник червоно розгоряється. Та не будеш ти, пане, мати сили наді мною, не треба мені твого золота. Захотів Андрей те золото викинути, а воно до рук приростає з живим м'ясом, не одривається. Згріб він тоді те все золото в мішка, хотів викинути, а мішок до спини і приріс. Боже, не відривається ножем, як живе тіло болить. Донизу пригинає Андрей, жити з ним, ходити, дихати не може з тим золотом. До лікарів, до знахарів, до кого не ходив, ніхто не знає, що робити. Коли дивиться, а під церквою той самий дід Лірник сидить, який йому казку розказував. Кинувся Андрей до діда, упав на коліна, розказав йому про золото, про скарб, про все. Дід його послухав, каже: хлопче, хлопче, а скажи мені, що ти погане зробив перед тим, як те золото до рук взяти? Як що, подумав Андрей, каже, лопату вкрав. О, то біжи та віддай, та вибачся. А потім біжи вночі знову на те саме місце. Нечистий прийде за душу твою боротися, а тут ти вже з ним справишся, бо немає сили у нього над душею твоєю, коли ти сам не хочеш йому віддатися. Побіг Андрей знову на ту могилу, сів на камені, чекає.
Коли це виїжджає із лісу панок на чорному коні. Лапсердак на ньому червоний, гудзики золоті, шабля золота при боці, і червінці навколо нього літають, як сніг по небу, до землі припадають. Під'їхав панок до Андрея, каже: от диви, золото, подержи його в руках, перепусти через пальці, диви, яку радість воно дає. Нє, каже Андрей, нема ніякої радості від твого золота, коли людям воно не служить. Не хочу я мати з тобою ніякої справи, забирай своє золото. Каже панок, то ти думаєш, що ти проти моєї сили можеш один встояти? Гукнув панок. Тут же із яничарської могили сила яничарська встала з мушкетами, з ятаганами, із списами наміряються, лякають. А Андрей згадав, що він козацького роду, та й собі пугу-пугу, козак з лугу. Тут же із козацької могили сила козацька встала. Як мак цвіте, хоругвами мають, пістолями, шаблями націляються, а попереду кошовий. А Андрей на коліна впав, каже: пишіть мене, прийміть мене до свого війська. Ге. Добре, каже кошовий, пиши Андрея охоту до бузівського куреня. А чим же ти, хлопче, воювати будеш? Де твоя зброя? Глянув Андрей, а он там лопата лежить, та, що він тоді покинув, землею присипана. Вхопив він лопату, каже: ось моя зброя. Ну добре, хлопче, ставай до бою. Став кошовий на стременах і каже: оце, братчики, в останній бій ідемо. Не за гроші, не за пасіку багату, не за хутірець порядний чи ставочок зариблений, а тільки за славу козацьку і за народ свій. Отож викиньте гроші золоті і все те багатство, що вас до землі притягує, щоб не боялися ви його втратити, а тільки боялися честь козацьку втеряти. Давай, козаки, тоді з кишені вивертати, золото на землю кидати, жупани золотом гаптовані, кармазинові в болото топтати. А Андрей вхопив мішка свого золотом, а він, як пушинка з плеча злетів, кинув Андрей тим мішком і в пана поцілив. Розкотилося золото по всьому полі, кинулися яничари його підбирати. Куди вже там воювати? Слава! Військо козацьке на них! Полетіло, покотилося, загриміло. А Андрей добру силу в руках має, то панка лопатою дорогу прочищає. Панок шаблею своєю золотою затулився, та куди тому золоту проти лопати доброї, в кузні кованій, в воді джерельній гартованій, із держаком із ясеня тесаного. Як ударив Андрей лопатою панка, розкотився той попелом упав, застугоніло, задвихтіло, і сила яничарська в землю пішла.
Тут і козацька сила пропала, з яничарської могили стогін пішов, а з козацької сурми заграли. Дивиться Андрей, немає золота в полі, тільки лопата в руках. Прибіг додому, і там золота немає, і грошей цих немає, а він і радий, а він і тішиться. Покинув Андрей тою дурницею займатися, одружився з Гапочкою. Почав, то, що копати добре навчився, почав людям криниці копати, сади розводити. Ну, сусід йому ту лопату і подарував. Так Андрей вже і родину гарну мав, і все люди його добром згадували. А як помирати зібрався, то посадив серед села липу і попросив людей її не рубати, щоб пам'ять про нього лишилася. Так до цих пір в селі Сабодаші старезна товстезна липа росте. Справа, зліва її об'їжджають, і ніхто рубати не сміє. Отож не збирайте багатства на землі, а збирайте багатства на небі. Бо хто вас згадає, що у вас золота багато було, чи слуг, чи палати кам'яні? Ні, за рік, за два та й пам'ять пропаде. А як ви були доброю людиною, та помагали іншим, та добро робили, до віку вас згадувати будуть. Ех, я вам гарну казку ж розказав, мабуть, одну з найкращих, яку я написав. Це колись мені батько розказав цю історію про цю липу, та й з неї і казка така получилася. Але я думаю, що ми з котиком ще маємо час, то я вам ще і листа прочитаю. Ви мені листів багато прислали. Лист від Каті Рак із міста Полонного Хмельницької області. І малюнок є, і лист гарний. Малюнок наш солдат український, український прапор. І написано: «Повертайтеся живими». От сам лист. Катя написала вірш. «Повертайтеся живими». А матусенька моя пісеньку згадала, як дитиною вона весело співала. За гірку, за річку веди, веди сама, ой, білая доріжка, веселая зима. Ну, а нинішня зима зовсім не весела, бо не тільки сніг, а й град накривають села. Братики-солдатики, вам не холодно, ми вас пам'ятаємо. З новорічними святами щиро всіх вітаємо. Я вам чаю надішлю, сплетем рукавички і у Бога попрошу теплої водички. Боже, дитина, які вірші пише. А ще зроблю оберіг ручками малими і на листівці напишу: «Повертайтеся живими». І отакий лист, він солдата більше вбереже, мабуть, як той бронежилет. <laughs> Повертайтеся живими, наші хлопчики. От для таких дітей ми і казки пишемо, на таких казках і виховуються справжні наші патріоти. Пишіть мені такі листи, я буду їх читати, показувати. І коли наступний раз до солдатів поїду туди на передову, то я їх привезу їм почитаю. До побачення, діточки.